Починаємо розбір сайту Nikita Toys. Отже, ну, якщо так брати, заходимо з першої цієї, ми бачимо, що дуже багато є різноманітних категорій, і воно все, так би мовити, вкупі. Ось, якщо йдемо по технічній стороні, починаємо. Ну, тобто, мета-теги я проаналізував, вони забиті по автогенерації, тобто по шаблону. Тут міняється тільки назва, а description він одинаковий. Тобто через це виникли у вас проблеми із тим, що сайт погано індексується і в індексі є дуже-дуже маленька кількість сторінок. Тому що у нас йде автогенерація, ніякої зміни, ніяких цих немає, тобто все по шаблону, і Google це все відкинув. Це є одна єдина помилка, чому у вас не відбувається ріст. Інша помилка, тобто сайт такий, він дуже його багато і він його незрозуміло. Тобто тут якісь картинки, тут же є хід продаж, тут збоку, тобто його бажано було б вже переробити на нормальний сучасний дизайн, і тоді було б значно краще. Якщо ми бачимо, що, ну, якщо ми додамо в корзину, перейти в корзину, ми бачимо, тут у вас є покрокова модель, вона автоматично зменшує вашу конверсію десь в 2 рази. Тобто має бути сторінка замовлення <clears throat> на одній сторінці, і вже має користувач розуміти, що і як він має заповнювати. Тут йому треба розгортати, це все незручно і, ну, як на мене, неправильно. Тобто ось все має бути розгорнено, людина мала заповнити, людина мала вибрати спосіб платежу, так як тут є там нову пошту, Укрпошту, ось, скажімо, по цьому тут зроблено. Но все має бути розгорнене і тоді буде все добре. Тепер йдемо до загального аналізу вашого сайту. Тобто у вас всього-навсього сайт ранжирується по 64 ключових словах і одне нове ключове слово. Тобто тут росту як такого то дуже маленький, ось позиції видачі там 100. І по ключових словах ми теж бачимо, що мало. Якщо ми бачимо, що ключові фрази, які це тільки ранжирується щось головна сторінка. Ну і там декілька цього. Ваші конкуренти, вони значно кращі. Ось, і вони, скажімо, більше по конкурентах, вони більше вверху. Ось, тепер що потрібно би зробити? Тобто тут, ну, силосна маса, ну, інтернет-магазин нарощувати немає смислу, тому що це буде дорого і це буде не завжди ефективно. Що б я зробив? Правильно подумати про подачу, правильно зробити інтернет-магазин, раз. Крім цього, Якщо не налаштований, тому що я не бачив по налаштуваннях, зараз я ще раз перевірю. У вас є тег-менеджер, я не, ну, тут не зрозуміло, тут є data layer и у вас, но в data layer ах тільки я бачу, що є аналітика. І рекламних аккаунтів я не бачу. Треба буде це все попідключати, подивитися, які конверсії йдуть, як у вас налаштовано з середини, чи у вас є реклама Google Shopping, чи у вас є проста реклама, і що це з цього всього можна витягнути. Я з нішою дропшипінгу працював, і з нішою іграшками працював. Тут питань немає. Можна це все гарно просунути, можна розробити правильну стратегію. І так як ви є поставщиком, ви можете нормально мати продажі, тільки якщо правильно це все зробити. Тому що у вас, ну, у мене недостатньо інформації, немає аналітики, немає search консолю, я не можу сказати і розкрити всю глибину вашого сайту. Те, що я побачив, це я сказав. По тих джерелах я сказав, будуть доступи до аналітики, я зроблю розширений розбір вашого сайту і вкажу на усі помилки. Дякую за увагу.